Добрий ранок. У нас невеличка вилазка з ночівлею. Просто подивитись на гарні місця, просто відпочити, відійти від багатьох справ. І є також мета цього відео. Я хочу затестити ще один намет, тому що мені здається, я знайшов найкращий. Він вийшов після того, як я придбав собі МСР, і якийсь з них я вирішу продати точно. Але цей дешевше в два рази майже в два рази, і він дещому краще. Причому це те, чого мені не вистачало в МСР. І сьогодні я вам покажу, розкажу, і ми зробимо висновки. Гарна новина, що він повністю тут. МСР також, але цей. Компактніший, і він там навіть з килимком, тобто з футпринтом. Ну і одразу рекомендація: не робіть нічого важливого в останній момент перед якимось велопробігом, навіть на 2-3 дні, тому що це може зіпсувати вам всі враження. Я міняв гуму на свою дживан, Міша мені її надіслав, тому що я вже розповідав в одному з відео на шосені кататись не дуже круто, насправді завжди. І у нас будуть не тільки дороги. Я б сказав би, що багато буде недоріг, мені здається. І на дживанах, звісно, комфортніше на сорокових. А також в мене заламався кабель з тросиком перемикання передач. Це насправді розповсюджена проблема за довгий час, коли ти їдеш з навантажною сумкою. Ви пам'ятаєте, я 4 тисячі проїхав з дуже навантажною передньою сумкою. Сумка трохи загинала, загинала кабель, і от заламала. Я поїхав поміняти це недорого, але перемикач зараз налаштований дуже погано. Перша зірка не вмикається зовсім. Якщо будуть обхіли, санька вибачай. А також все шуршить. Свистить тільки пару передач нормально працює. Я б барашком би підправив, але щось він не працює зовсім. Тобто забрав із сервіса і барашок не працює. Просто крутиться в холосту. Отак, якщо б я їхав зараз надовго, це була б проблема. Щось після цього сервісу все нагараз, і задня гальма якесь просівши, хоча я навіть нічого не просив з ним робити. Я тупо не викупаю, що відбувається. Чи передня вони якось прокачали? Не знаю. Це просто той момент, коли треба вміти самому все робити але для цього потрібна власна хоча б маленька майстерня просто в орендованій квартирі це складновато бо Міша все зробив було все ідеально Тут як не відвезу, ну видно, що на чіпись робиться і ще й гроші за це платиш, і потім от так страждаєш. Поки що чекаю льоху, я трохи раніше приїхав. І подивіться, друзі, що не так. Я думаю, всі побачили, хто шарить. Тут немає підсидільної сумки. Я взяв тільки дощовик, тому що дощ не завтра обіцяють. Оце все просто з тропою сурлі примотав. Намет з футпринтом тут. До речі, я навіть окремо оці палички не складав. Все просто як з пакунку приїхало, так і запечатав, я навіть не розкладав його. Сподіваюсь, там все є. І також в мене термуха, килимок, подушка і спальник е от, в цих сумках. Один павербенк взявся. Ну, про все сьогодні розповім. Сьогодні більш не подорож, навіть а така серія, де я буду ділитись з вами ще враженнями від екіпу і буду його тестувати. Це можна для когось рахувати, просто довгим влогом, тестом палатки і розповіді про деякий інший екіп. Але намет, друзі, повинен бути офігенний. До речі, у льохи такі самі, тільки трохи важкіший. Сьогодні про все розповімо. А поки льоха стоїть на світлофорі, зараз він до мене приїде. Нагадаю, що... Це той самий Льоха, з яким я тут в вільніся познайомився. Він з родиною з Донецьку переїхав сюди ще в 2014 чи 2015 році. І він з нами до їхав в нашому велопробігом. Він трохи важкіше, закіпований. Здарова. Привіт. Що, куди їдемо? Та ну, кудись там Ігналіна. Малета, Ігналіна. Ну, поїхали. Зера. Поїхали. Так, халява в нас і закінчилась. Проїхали красивий кемпінг, невеличкий, але біля озера Великого. І все, виїхали на грунт. Такі дороги в Литві, коли з автобан в'їжджаєш чи з траси. Ні, це і є траса. Вона навіть на мапі відображується як траса. Машина приїхала, і їхати неможливо. <му> Ненавиджу ці дороги. Їдеш як по старій прані дошці, і це вимотує. Плюс машини постійно, бо це дорога. Після них дихати неможливо. Думаю, це не найкорисніша поїздка лісом і точно не найприємніша. І я не розумію, це Євросоюз. Я розумію, що не кожна дорога асфальтована є рентабельною, економічно вигідною. Але я такого ніде не бачив. Тобто, якщо це автомобільна дорога, а вона саме така, це міжміська дорога, і тут таких багато, чому вона не асфальтована? А ще не дивлячись на те, що мені так подобається цей титановий вельчик, Найкраще просто, я вам скажу, що зараз я мрію про канондел Топстоун Карбон Лефті свій, бо він мільйон разів тут був би кращий. Я й не міняю свою думку, якщо один велосипед, то все ж таки типу такого, щоб вилкою обслуговувати не треба було, тобто просто грігіт. Але якщо є можливість обирати, в залежності від тріпу, то це круто. Ми не просто лісами катаємось, це реально дороги. І насправді така вона непогана, тому що нема зубудрабільної оці пральної дошки. Але сказати, що вона скрізь прям приємна, ні. Хоча лісами здебільшого мені подобається їздити. Тут всі асфальтовані доріжки. Ти тільки виїздиш на неї, ти думаєш, ну нарешті, але я вже звик, що це метрів 400 не більше. Виїхали з лісу, знайшли магазин, сирочок, коло Це те, що я з'їм за е, півтора дні. Приїхали до кемпінгу, сьогодні у нас 170 кілометрів, 1100. Чи щось таке метрів набору. Але головне тут знаєте, треба третій ще параметр вводити покриття. Бо у нас 100 кілометрів було просто зубодробильні і. Навіть не в кайф порою було, я вам скажу. Хоча не часто таке буває. Ну, ще я розумію, що трохи і стан виснажений, це вже просто. Зараз буду розбирати намет і покажу вам намет наш. Наш, тому що, як я сказав, у Льохи такий самий. тільки трошечки відрізняється, і ми зараз пояснимо, що до чого. Головне, що він поміщається у цю сумку. так відкривається. І тут у нас, ну давайте дивитись. тут у нас намет Nechur Cloud Up. 2 Ультра. Ні, ультралайт. О. В тебе який? Теж Cloud Up. Ага. Просто не ультралайт. Не ультра. Але, але лайт. І що, Ну, вага, кілограм 600 з... Цим з підстилкою вага відчутно важча. Вона коштує не дуже дорого, скільки це там 250 чи 300 євро. І в комплекті одразу з килимком. Це круто. Тобто це майже в два рази дешевше, ніж MSR. Зацініть колешки одразу, тому що вони потрійні і ще й вигнуті. Це означає, що вони не будуть згинатися як від МСР. Оці палички скелету вони. Компактніші, просто набагато, але головне, що їх більше зараз покажу. І так, оце головне, подивіться, скелет самостійний, тобто вона буде стояти повністю сама. Так, як бачите, от намет двомісний. Ну, можна сказати, що мінус е, в порівнянні з МСР, те, що один вхід фронтальний, але інші намети в мене такі самі були, це не проблема. Головне, що вона повністю самостійна. Тобто не треба нічого розтягувати. От тут стоїть сама і позаду також трикутник. Тобто вона повністю стоїть сама. Ну що, друзі, це певно, він. Я просто коли обирав собі ультралегкий намет для 4 тисяч, я реально шукав щось подібне. Знайшов тільки у НЕМО, але він набагато важчий. Він 1600. 600 грамів при цьому він ще й більший і внутрирам він просто не влазить. Що я маю на увазі, щоб намет стояв сам? Тобто, ти міг поставити його просто на підлозі, дерев'яні чи там на каменюці, і не треба було позаду нічого розтягувати в емесарі. Все класно насправді, окрім того, що позаду тільки одна дуга. Він шикарний, багато хто ним користується. Але він набагато дорожчий. І найголовніше, чисто по паспорту я ще зважу цю, але по паспорту він важить 980 грамів, але без футпринту. Оце важить 1000 грамів з футпринтом. І з футпринтом. Який там докупляється майже за 50 євро окремо, тобто це дорого? Тут він іде в комплекті, і все це коштує. Менше 300 євро, майже в два рази дешевше стоїть окремо, по вазі легше і компактніше. Я думав, що буде якась лажа. Коли прийде, щось повинно було бути не так. Але тут навіть вентиляція, друзі, ну воно реально продумано зроблено. Подивіться, тобто, ти просто відкриваєш, і в тебе отак паличка стає, і воно нормально дає тобі дихати всередині. В месарі ще оці бокові стінки вони із сітки, майже повністю. І це мені заважало один день, тому що коли було дуже холодно і вітряно. Мені задувало, і я відчував це тут. Такого не буде, і при цьому вона легше. Чи я тупо в шоці? Якщо що, то це намет може рекомендувати. Звісно, це не реклама, все придбано за свої кошти. І Льоха собі придбав раніше, ніж я. А порекомендував, знаєте хто мені? Влад, тому що він хотів собі месар, як в мене, але побачив оцей і каже: Саня, там вийшло дещо дуже класне, і я повністю згоден. Ну що ж, я ще посплю. Я знаю єдиний мінус, який я такий знайшов для себе. Тобто, вхід для мене не мінус. А от єдиний мінус реально це те, що зверху немає розпорки, тому що зверху. Менше місця буде, але, в принципі, я не дуже часто сиджу в наметі, тому для мене це зовсім теж не мінус, але просто ви повинні знати. Причому, при всьому, при цьому, все інше це. Плюси і тому MSR я буду продавати. Так я трохи втратив на ньому коштів, ну тому що він був і продам я його, звісно, дешевше. Але комусь він підійде. А я буду рекомендувати і сам кататись. Якщо буду кататись, то в цьому. До речі, ще важливо, що вона може ставитись ззовні. Тобто, спочатку ви ставите зовнішній слой, якщо злива йде, тому що ви просто футпринт розстілаєте, і тут це дійсно функція, тому що футпринт не треба докуповувати окремо. Ставите футпринт, скелет, натягуєте верхній слой, і вже потім із середини ви використовуєте внутрішній слой. Його можна там всередині натягнути. Це великий плюс, друзі, тому що під зливою, якщо ви ставите намет, то найчастіше ви ставите спочатку внутрішній, все мокне, поки ви верхній розтягуєте, і це геморрой. Коротше, реально класна штука. Місця лежати предостатньо, але як я й казав, оці верхні планки трохи не вистачає, тому що ну бачите, що я. Торкаюсь головою скрізь, навіть якщо я просто трохи підімуся. Це насправді зовсім не напрягає, тому що ну окей, торкаєшся, нічого страшного. Але от єдине, чого не вистачає, тепер я реально викупаю, це кармашків, тому що тут він тільки один. От там, зверху, якщо ви удвох тут будете, то речі просто нема куди ховати. Ну тобто там. Телефон з павербенком в МСРці, вони є ще з кожного боку, і я туди запихував все, коли ми Мішою ночували. Удвох, без цього вони будуть просто речі ошевалятись. Я навіть не знаю як. Тобто, якщо ви один їдете, зовсім немає проблем, тому що я кармашки ці не використовую. Всі речі отут валяються. Але якщо ви вдвох, то буде бардак. зібрав намет. Гарно що дощів є з собою. До речі, спалось дуже гарно. Якщо вас цікавить, чи варто брати намет, він класний. Вже хвилин 40 дощ, краще щось не стає, і ми вирішили збиратись повністю і їхати. Бо іншого шляху немає. Сьогодні треба доїхати назад до Вільнюса. Це десь 120-125 кілометрів, начебто буде асфальт. Сьогодні таких пригод, як вчора, не буде, але дощ. Стосовно намету, можу вам сказати, що дійсно мені він дуже сподобався, і я зараз вирішив після цього продати всі свої намети, які використовую, тобто і селлєва, яка мені дуже подобалась, і навіть МСР, тому що зрозумів, що їздити я буду тільки на байкпакінгу, і він компактний. Мені його вистачає просто за очі. Не ображайтесь, будь ласка, на те, що в цьому відео настрою особливо не було. Тож давайте всі разом тримаємось і я дуже сподіваюся, що все у нас всіх буде добре. Всім пока.